Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент Володимир Зеленський призначив нового командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України. Ним став генерал-майор Анатолій Баргилевич. Відповідний указ було опубліковано на сайті глави держави в понеділок, дев'ятого жовтня. Іншим указом президент звільнив із цієї посади Ігоря Танцюру. Баргилевич з дві тисячі двадцять другого року обіймав посаду начальника штабу Східного угруповання військ З С У. До цього був заступником командувача сухопутних військ З С У з територіальної оборони. За особий внесок у зміцнення обороноздатності України, мужність, самовідданість і високий професіоналізм при виконанні військового обов'язку. дві тисячі шістнадцятого року був нагороджений орденом Данила Галицького. Як відомо, Ігор Танцюра був командувачем сил тероборони з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. За даними ЗМІ, Р Ф уже двічі намагалася його ліквідувати. Зокрема, другого травня голова П В К «Вагнер» Євген Пригожин, нині покійний, стверджував, що його найманці нібито вбили Танцюру на Донеччині. Колона, в якій був Танцюра, дійсно була обстріляна, проте командувач того дня сів у машину супроводу та виїхав уцілілим із зони обстрілу. Нагадаємо, закон України про тероборону набув чинності від початку дві тисячі двадцять другого року. Першим очільником сил Т Р О Зеленський призначив бойового генерала Юрія Галушкіна. У травні дві тисячі двадцять другого його замінив Ігор Танцюра. До складу сил тероборони входять командування, чотири регіональні управління, двадцять п'ять бригад по одній у кожній області та Києві. Є орієнтовно сто п'ятдесят батальйонів, один на район. У травні дві тисячі двадцять другого року депутати Верховної Ради більшістю голосів ухвалили закон, що надав можливість теробороні виконувати завдання в зонах бойових дій. Рішення про виконання таких завдань ухвалює головнокомандувач З С У. Баргилевич є повністю людиною генерала Залужного, тому джерела пишуть, в цьому виборі генерал підтримав президента та надавав кандидатуру. Кандидатури Єрмака не пройшли. Крім того, Залужний, за даними телеграм-каналів, рекомендує президенту Зеленському змінити замів міністра оборони на людей Залужного. Одним з таких може стати Дмитро Ярош. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.